На жаль, не можна пояснити людині, що таке матриця. Ви маєте побачити це самі. Мьорфіус. Надзвичайно влучні слова про важливість розуміння операцій з матрицями візуально. Всім привіт! Якщо б я брав тільки одну тему, яка б змусила вас подивитися під новим кутом на всі інші теми в лінійній алгебрі, і яка занадто часто залишається незрозумілою, коли студенти вивчають лінійну алгебру в перший раз, то це була б ідея лінійних трансформацій та їх відношення до матриць. В даному відео я хочу показати вам, як ці трансформації виглядають для випадку двовимірного простору, а також показати, яке відношення вони мають до ідеї векторно-матричного множення. А саме, я хочу показати вам спосіб, як можна думати про векторно-матричний добуток, не зациклюючись на запам'ятовуванні формул. Для початку давайте подумаємо над терміном лінійна трансформація. Тут варто усвідомити, що трансформація фактично це просто інша назва для слова функція, яка приймає певні значення на вході та видає для них нові значення на виході. Конкретно в контексті лінійної алгебри ми хочемо думати про трансформацію, що приймає вектор на вході та видає на виході новий вектор. Тоді навіщо використовувати слово трансформація замість функція, якщо вони мають однакове значення? Справа в тім, що такий новий термін ніби натякає нам на конкретний спосіб візуалізації даного відношення між вхідними та вихідними значеннями. Допомогти нам зрозуміти це може думка про трансформацію як про рух. Якщо ми маємо трансформацію будь-якого вхідного вектора у новий вихідний, то ми уявляємо, як початковий вектор рухається до нового вихідного вектора. А потім, щоб уявити трансформацію в цілому, ми можемо собі уявити, як кожен вхідний вектор рухається до відповідного вихідного вектора. Щоправда, це досить незручно відображати всі вектори одночасно, адже візуально вони накладатимуться один на одного. Тому, як я вже казав у попередньому відео, є маленька хитрість в тому, щоб відображати кожен вектор не як направлений відрізок, а як точку. Точку в тому місці, де знаходиться кінець вектора, враховуючи, що початки всіх векторів співпадають з початком координат. Уявляючи собі таким чином для кожного вхідного вектора вихідний вектор, ми спостерігаємо, як одна точка рухається до іншої. У випадку трансформації у двовимірному просторі, щоб краще зрозуміти форму трансформації, мені подобається виконувати дане переміщення для усіх точок на нескінченній площині.
Також іноді я залишаю копію сітки як фон, щоб було зрозуміло, де ви опинилися після трансформації відносно початку координат. Адже варто визначити, що ефект від деяких трансформацій при переміщенні одночасно всіх точок в просторі може виглядати дуже вражаюче. Виникає враження, ніби відбувається ліпка певної форми із самого простору. Як ви можете собі уявити, ефекти від довільних трансформацій можуть виглядати дуже складно та заплутано. На щастя, лінійна алгебра обмежується певним типом трансформацій, які є легкими для розуміння, а саме лінійними трансформаціями. Візуально трансформація є лінійною, якщо вона задовільняє двом умовам. Всі лінії мають залишатись лініями без викривлень, та початок координат має залишатися на місці. Наприклад, це не буде лінійною трансформацією, оскільки лінії викривляються. І це також не буде лінійною трансформацією, бо в даному випадку переміщується початок координат. Дана трансформація зберігає початок координат на місці, і лінії ніби залишаються прямими, але тільки тому, що я показую тільки горизонтальні та вертикальні сітки, а коли ви побачите, що вони роблять з діагональною лінією, то стає зрозумілим, що це зовсім не лінійна трансформація. Загалом, думайте про лінійні трансформації як про такі, що зберігають лінії координатної сітки паралельними та на однакових відстанях. Деякі лінійні трансформації прості, наприклад, обертання навколо початку координат. Інші дещо складніше описати словами, але їх можна описати чисельно, якщо ви, наприклад, програмуєте навчальну анімацію по даному предмету. Яку формулу ви дасте комп'ютеру, щоб коли ви даєте йому координати початкового вектора, він видавав вам координати точки, де цей вектор має опинитися після трансформації? Виявляється, що достатньо записати лише координати точок, де опиняться базисні вектори I та J, а все інше слідує з цього. Наприклад, розглянемо вектор V з координатами мінус один, два. Тобто він рівний мінус один помножений на I плюс два помножене на J. Якщо ми виконаємо трансформацію та прослідкуємо, куди потраплять усі три вектори, тоді властивість лінійної трансформації, яка говорить нам, що всі лінії залишаються паралельними і на однакових відстанях, має дійсно важливий наслідок. Місце, де опиниться вектор V, буде мінус один помножене на новий базисний вектор I плюс два помножене на новий вектор J.
Інакше кажучи, була певна лінійна комбінація векторів I та J, а в результаті після лінійної трансформації ми маємо теж лінійну комбінацію, але вже з новими версіями базисних векторів. А це, в свою чергу, означає, що ви можете вивести нові координати вектора V, знаючи лише координати нових базисних векторів I та J. А це, в свою чергу, означає, що для визначення нових координат вектора V вам необхідно лише мати координати нових базисних векторів I та J. Ось чому мені подобається залишати копію оригінальної сітки як фон. Бо крізь неї ми бачимо, що вектор I має нові координати один, мінус два, а J три, нуль. Тому вектор мінус один помножити на I плюс два помножити на вектор J буде мати координати мінус один помножити на вектор один мінус два плюс два помножити на вектор три, нуль. І просумувавши їх, ми побачимо, що він опиниться в точці п'ять, два. Зараз дуже вдалий момент, щоб зробити паузу та добре це все обдумати, бо це дуже гарна ідея. Оскільки я показую вам всю трансформацію, то ви можете просто подивитися по лініям сітки, що координати V будуть п'ять, два. Але тут чудово, що тепер у вас є аналітичний метод того, як дізнатися, куди переміститься будь-який інший вектор, якщо нам відомі координати нових базисних векторів I та J. І нам не потрібно для цього візуально спостерігати за всією трансформацією. Якщо ми запишемо координати вектора у більш загальному вигляді через x та y, то побачимо, що після лінійної трансформації наш новий вектор буде мати координати x помножене на новий вектор I з координатами один мінус два плюс y помножити на новий вектор j з координатами три, нуль. Просумувавши це, ми побачимо, що наш новий вектор матиме координати один ікс плюс три ігрек та мінус два ікс плюс нуль ігрек. Я можу дати вам будь-який вектор, і використовуючи дану формулу, ви зможете сказати мені, де він опиниться. Все вище згадане говорить нам про те, що у двовимірному просторі лінійна трансформація повністю описується за допомогою чотирьох чисел. Це координати нового вектора I та координати нового вектора J. І це дійсно вражає. Загально прийнято записувати ці координати в табличку, яка називається два на два матрицею, стовпці якої можна розглядати як особливі вектори з координатами тих місць, де після трансформації опиняться базисні вектори I та J.
Якщо у вас є матриця два на два, що описує лінійну трансформацію і будь-який конкретний вектор, і ви хочете дізнатися, що дана трансформація робить з цим вектором, візьміть координати вектора, помножте їх на відповідні стовпці матриці, а потім просумуйте все це разом. Це відповідає ідеї додавання двох відмасштабованих нових базисних векторів. Давайте розглянемо, як це виглядає в загальному випадку, коли координати матриці записані як A, B, C та D. І пам'ятайте, що матриця – це просто зручний спосіб опису інформації, необхідної для лінійної трансформації. Також завжди пам'ятайте, що розуміти перший стовпчик A C варто як координати того місця, де опиняється кінець першого базисного вектора I, а другий стовпчик B D як координати того місця, де опиниться другий базисний вектор J. Застосувавши дану трансформацію до вектора x y, отримаємо x помножене на вектор A C плюс y помножене на вектор B D. Просумувавши це, отримаємо вектор A X плюс B Y C X плюс D Y. Ми навіть можемо визначити це як матрично-векторний добуток, де матриця розміщується зліва від вектора, як функція. Ви можете змусити студентів завчити це на пам'ять, не показуючи їм ключову частину, яка робить все інтуїтивно зрозумілим. Але ж чи не цікавіше думати про стовпці матриці, як про трансформовані версії базисних векторів, та думати про результат, як про відповідні лінійні комбінації цих векторів? Давайте попрактикуємося та опишемо декілька лінійних трансформацій за допомогою матриць. Наприклад, якщо ми повернемо весь простір на дев'яносто градусів проти годинникової стрілки, то нові координати базисного вектора I будуть нуль, один, а вектор J матиме нові координати мінус один, нуль. Тобто наша матриця буде мати стовпці нуль, один, мінус один, нуль. Щоб зрозуміти, що буде з будь-яким вектором після застосування даної трансформації, ми просто множимо його на дану матрицю. Ось одна цікава трансформація. Назвемо її нахил. В ній вектор I залишається фіксованим, тобто його координати залишаються один, нуль. І це буде перший стовпець нашої матриці, а вектор J переміщується і матиме нові координати один, один. І це буде другий стовпчик нашої матриці. Повторюся, що для того, щоб визначити, як саме дана трансформація вплине на даний вектор, необхідно помножити матрицю на цей вектор.
Тепер припустимо, що ми хочемо підійти до цього питання з іншої сторони, а саме, уявімо, що ми беремо довільну матрицю, наприклад, зі стовпцями один, два та три, один, і ми хочемо зрозуміти, як буде виглядати її трансформація. Зробіть паузу і спробуйте собі це уявити. Один із способів, як це можна зробити, полягає в тому, щоб спочатку перемістити новий вектор i в один, два, а потім перемістити вектор j в координати три, один, при цьому переміщуючи весь інший простір таким чином, щоб лінії координатної сітки залишалися паралельними та були на рівних відстанях. Якщо нові вектори i та j виявляються лінійно залежними, то, як ви пам'ятаєте з попереднього відео, це означає, що один з них є відмасштабованою версією іншого вектора. А це, в свою чергу, означає, що така трансформація стискає весь два де простір в одну лінію, на якій розміщуються ці два вектори, також відому нам як однорозмірну лінійну оболонку цих двох лінійно залежних векторів. Підбиваючи підсумки, можна сказати, що лінійна трансформація – це спосіб переміщення простору таким чином, щоб лінії координатної сітки залишалися паралельними та були рівновіддаленими, та щоб початок координат залишався на місці. Дивовижно, але ці трансформації описуються лише декількома числами, а саме координатами, в які переміщуються базисні вектори після трансформації. Матриці дають нам вдалий спосіб описати ці трансформації, де стовпці мають координати нових базисних векторів, і множення вектора на матрицю – це лише зручний аналітичний спосіб зрозуміти, що ця трансформація робить з даним вектором. Важлива ідея тут саме в тому, щоб кожного разу, коли ви бачите матрицю, ви інтерпретували її для себе саме як конкретну трансформацію простору. Коли ви осягнете цю ідею, ви опинитесь у вигідному становищі для більш глибокого розуміння лінійної алгебри. Майже всі наступні глави, де ми говоритимемо про множення матриць, визначник, зміну базису, власні значення, все це буде набагато простіше зрозуміти, якщо у вас буде розуміння зв'язку між матрицями та трансформаціями простору. І незабаром в наступному відео я розповідатиму вам про множення двох матриць. Тож, скоро побачимось, до нових зустрічей!